Сонце посміхається крізь легкий туман, пахне смачним хлібом стиглий урожай, пісня пролунає, настрій підніма, осінь золотава знов до нас прийшла. Осінь, осінь золота, вся радіє дітвора, пісня лине в небеса, малює осінь чудеса. Осінь, осінь золота, вся радіє дітвора, пісня лине в небеса, малює осінь чудеса. Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Ла-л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 а. Осінь чарівна.
Любі гості, мами й тата, в дитсадку осіннє свято. Це ж для нас усіх розвага. Починаємо. Увага! І розпочне наше свято Полінка.
Сонечко накриє, осінь наступає, листячко жовтіє, дерево.
Пісеньку про осінь заспіваємо вам. Це наш подарунок дорогим гостям.
У садочку
Свято,
весело
малята, і танцюй, і співай, з нами осінь зустрічай, і танцюй, і співай, з нами осінь зустрічай.
Гарні в нас
Малята, хлопчики, дівчата, і танцюй, і співай, з Нами осінь зустрічай, ти танцюй і співай, з нами осінь зустрічай.
На стільчики, Левчик, на стільчики. Угу. Сідай, сідай. Більше внимання до тебе, щоб тебе знімали, хорошо? Ми ж домовлялися. Хорошо? В лісі осінньом народилось білченя, з гілочки на гілочку стрибає. Там щодня дізналася руденька, що свято у малят, і пристрибала білочка у наш дитячий сад. Давайте привітаємо ми білочку руду на осінньому святі у дитячому саду.
Я білочка маленька, спідниченька, руденька, а чобітки чудові, будьте свято, всі здорові. Я білочка маленька, спідниченька, руденька, а чобітки чудові, будьте свято, всі здорові.
Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки, шишки, гриби і шишки.
У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі?
Я на моя хатинка, тепла в мене кожушинка.
Затишно.
Мені холодні дні зовсім, зовсім не страшні. Всіх малята, здається, у вас якесь свято.
Осінь прийшла в наші села і міста. Це гарна і щедра пора золота. І про цю чудову пору, білочко, тобі розкажуть наші дітки віршики. Розкаже свій віршик Левчик. Пішли, розкажемо віршик. Давай разом, давай. Наша осінь щедра й мила, землю золотом укрила. І тепер на довгий час стане гостею у нас. Ну, давайте, дітки, зараз затанцюємо хоровод, станемо коло. А мама скаже, весело Левчик танцює. Левчик, бери, Міланка за ручку.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла.
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла.
Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка.
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Молодці, дітки, сідайте на стільчики. Левчик, сідай на стільчик. Сідай. Щас підеш.
Буває восени, розкажіть, будь ласочка, мені.
Послухай білочок наших діток, Мирославчик і Аня.
Аня, прибирай.
Давай, Мирослав. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Анюта, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Сідай.
До листочка підбігає.
Пішли і до листочка будемо пісеньку співати. Мирославчик, виходь.
Осінь, осінь завітала, тра-ля-ля, тра-ля-ля, золото усе прибрала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, кап-кап-кап, кап-кап-кап, землю рясно поливає, кап-кап-кап, кап-кап-кап. Вітер, вітер повіває, шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя у танку кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Золотих листочків восені багато, і на святі ми з ними будемо танцювати.
На дереві раз восени гойдались яскраві листочки, усі кольорові вони, кленові чудові синочки. Та Раптом листочок злетів, із гілочки тихо зірвався, його вітерець підхопив і десь аж за хмари подався. Листочок так гарно стрибав, і пісню співав, і сміявся, і з вітром у схованки грав, за деревом десь заховався, а потім вгорі закружляв, все швидше і швидше крутився, і прямо в калюжу упав, та знову він не розгубився. У хвильки він плавно пірнав, немов би кораблик гойдався, а вітер його підганяв, і знову з ним весело грався. Та вітер листочку сказав: нам час відпочити вже, друже, листочок його обійняв і тихо заснув у калюжі.
А зараз, дітки, ми пограємо ще в гру з нашими листочками.
Вітерець, пустунець листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми в коло всі підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери, жовтий колір покажи.
Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми вколо всіх підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери, де червоний покажи.
Мілана, червоний. Ні. Все, молодці, пішли далі листочки збирати.
Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам заважає. А ми вколо всіх підем, колір правильний знайдем. Ти листочок свій бери і зелений покажи.
Листочок. Зелений, бери, ось зелений. Ось зелений. Ось зелені ще є.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ще рано, ще рано.
Вітерець, пустунець, листя розкидає, переплутав кольори, діткам
Льовчик, бери за ручки.
Бери, бери, бери Полінку за ручку.
заважає. Вітерець, пустунець, листячком віграє, а ми листячко візьмем і в букетика зберем.
Збирайте в букетик. Ну, збирай на полі.
Сонце посміхається крізь легкий туман, пахне смачним хлібом стиглий урожай. Пісня пролунає, настрій підніма.
Молодець. Поліночка, давай.
Осінь золота знов до нас прийшла.
Молодці, зібрали листочки в букетик.
Сідайте на стільчик.
Сідайте на стільчики.
Осінь, осінь золота, вся радіє дітвора, пісня лине в небеса, малює осінь чудеса. Осінь, осінь золота.
Білочко, а ти принесла нашим діткам подарунків?
Білочка стрибала і горішків назбирала. Принесла у садок повне, повне кушишок. Ви, кулішки, всі беріть і таночок розпочніть.
Пішли, дітки, до листочка. Гарно
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми Постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
А зараз нам свій віршик розкаже Денис.
А я не хочу.
Не хочеш? Ну, хорошо, не будеш. Ой, що діється? Що сталося? Давай, ти ж знаєш. В небі сонечко сміялось, та хмаринки налетіли, все відразу замочили. Молодець. Парасольку ми візьмемо і гру веселу розпочнемо.
Пішли, сонечко, нам світить, будемо гратися. Давай. А дощик не буде. Давай. Давай,
Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Все, нікого дощик не замочив. Білочко, може, ти ще якісь подарунки принесла нашим діткам?
Я поїла весело, малята, і співати, танцювати. Я за це сьогодні вам повне, повне кошик яблук дам.
Дякуємо тобі, Білочко, за наші гостинці. На цьому наше свято закінчилося. Дякуємо за увагу, дорогі наші гості. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Сонце посміхається крізь легкий туман, пахне смачним хлібом стиглий урожай, пісня пролунає, настрій підніма, осінь золотава знов до нас прийшла.